Зараз мене захейтять майстри, бо я роблю ламінування вій у два етапи і взагалі ні в чому собі не відмовляю. Якщо ви ще не відійшли від корейської техніки, сідайте зручніше, це відео для вас. Робимо все як завжди. Патчі на нижні вії, масло на кінчики, перший склад наносимо рівномірно, без надлишків з відступом один-два міліметри від кореня. Перевіряємо на готовність, змиваємо, чик-чик і готово. А тепер вишенка на торті, пудра, другий склад і фарба. Змішуємо це все разом і починаємо робити викладку, як і завжди. Тільки робимо це, змішуючи три компоненти. За потреби прочісуємо, робимо компенсацію і повторюємо на іншому оці. Тобто, змішавши це все разом, у нас викладка, фіксація і фарбування одним махом. Отримуємо ось такий результат. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарі, розберемось.